Доброго дня. Почніть.
Доброго дня. Ми батьки дітей, які тримають в полоні після м, переговорів в Мінську, які відбулися п'ятого, якого там, п'ятого вересня, не пам'ятаю, ніяких подій, нічого нового не принесли, ніхто наших дітей з полону не визволяє, ніхто не говорить нам, де діти, які пропали безвісті, ніхто абсолютно нічого для того не робить.
Громко.
Тому ми зібрались сьогодні, щоб вся країна побачила, чим займаються наші депутати, чим займається президент, який, який обіцяв, що він же говорив, що з полону випустили тисячу п'ятсот полонених. На даний момент я була в Дніпропетровську і бачила, що їх випустили тільки двісті, двісті, напевно. І ми хочемо, щоб хто-небудь на якомусь рівні, на державному, на, не знаю, на, на рівні Росії, України зайнялись нашими дітьми. Зима, вони голодні, роздіті. Їм, ми їм ніяк не можемо допомогти, ми не знаємо, просто в нас вічі. І ми е, сьогодні прийшли з такими цивілізованими е, вимогами. І ми не хочемо, щоб нас заставили зібрати тут на Майдані батьків, матерів, дітей. Ми привеземо сюди всіх, кого можна.
Скільки чоловік? Скільки взагалом у вас зараз полонених? Ну, ви налічуєте, як родини.
Наскільки я знаю, по Волинській області це триста пропавших безвісті, це бригада п'ятдесят перша, дев'яносто друга, третя, добровольчі батальйони, про яких ніхто нічого не знає, їх навіть ніхто й не шукає. Зовсім.
А скажіть, влада якось з вами співпрацює? У вас як, які зустрічі? Я так розумію, ви з Волині, тому у вас небагато часу тут бути.
Да. Ніхто з нами не співпрацює, ми дзвонимо по телефону, пишемо якісь там е, листи, якісь там пояснення, не, не знаю кому і навіщо, і нам говорять одне й те саме, ми щось робимо, але результату ми не бачимо.
Я... Ну, сьогодні ж у вас є зустріч в С Б У.
Ну, сьогодні ми в це мало віримо, але ми хоча б попробуємо, як я вже повторяю, цивілізованим шляхом вирішити наші проблеми.
Дякую.